Хорова капела «Орея» – постійний гість у Німеччині. Ця європейська країна досить часто запрошує житомирський колектив на виступи, але цього разу сталося дещо неординарне, за словами керівника хору Олександра Вацика. На голосистих орейців поклав око відомий німецький композитор Ханс Хеспос.
Der Oreja-Chor ist in Deutschland recht bekannt.
Хор «Орея» в Германии очень хорошо знают.
Und nicht nur in Deutschland, sondern auch in Teilen von Westeuropa.
И не только в Германии, В Запад, вообще в Западной Европе.
Und noch vor kurzem hat Oreja-Chor ein Konzert gegeben in der Nähe meiner, meines Heimatdorfes in Delmenhorst.
Недавно хор «Орея» давал концерт недалеко от, от моего города, где я родился, возле Бремена, в городе, в городе Дельмендорф.
Возле Бремена.
Und meine Frau, die mir ganz äh, begeistert von diesem Chor erzählte, hatte sich gewünscht, hoffentlich wird Oreja der Partner von dieser Partitur.
И моя жена, которая вдохновенно э, говорила мне об этом хоре, она выразила пожелание, что, э, может быть, они согласятся спеть эту партитуру.
Ханс Хеспос запевняє, житомирська хорова капела «Орея» – це саме той вокальний колектив, який він шукав, бо тільки вони своїми голосами здатні виконати те, що він написав.
Solche Musik wird nur aufgeführt und begeistert geprobt von Chören, die aufgeschlossen sind, die sich auskennen in der alten Musik, aber neugierig sind auf neue Musik.
Такую музыку исполняют опытные хоры, которые хорошо ориентируются в старой традиционной музыке, но которым любопытна и новая музыка.
Якщо сказати чесно, відверто, я страшно побоявся, тому що побачив ці ноти, вони мені прислали емейлом. Вони хочуть показати всі можливості людського голосу, які тільки є. От дається задача, допустим, заспівайте фа дієс верх, верхнє сопрано, ви на одну букву, ви на другу, ви на третю, ви, ви зобразіть там таку емоцію, а ви таку, ви, це все на одній ноті. Як це можливо? Тобто показати, має бути страшно ненормальна людина.
Окрім складної партитури, особливістю твору німецького композитора є те, що він без слів.
Ich misstraue der Sprache sehr.
Я не доверяю языку.
Reden tun die Politiker, wir machen Musik.
Угу. Пускай политики говорят, а мы будем делать музыку.
Подобається німецькому композиторові і те, як Орея поводить себе на сцені. На відміну від інших хорів, вони не скуті і не обмежуються лише одним співом, експериментуючи з рухами і образами. А для композитора це залишає благодатне поле для творчості, запевняє Хеспос.
Oreja mischt sich während der Aufführung, sie bewegen sich akustisch, nicht nur für die Optik.
Состав «Ореи» э, в ходе выступления постоянно перемещается, э, перестраивается, переходит. И это э, не то, происходит не только в оптическом, в оптическом плане, но и в плане музыки.
Und das passt genau zu unserem Thema.
Eine Musik zu schreiben für Chöre, die sich im Raum bewegen. Das war die Aufgabe.
И это тоже идея и задача нашего произведения – показать хоры, которые двигаются в пространстве.
За словами німців, співаки із Східної Європи – це знахідка, бо їм подаровано природою те, чого позбавлено інших.
Sie wissen, die Wiege der europäischen Musik ist hier im Osten. In Osteuropa, in der Ukraine, auf dem Balkan.
Вы знаете, что направление, восточ... то есть направление современной западной музыки, оно ориентируется больше на восток. Вот в сторону Балкан, в сторону Украины.
Hier können die Leute wirklich singen.
Потому что здесь люди по-настоящему могут петь.
In Deutschland sind die Stimmen ein bisschen enger, ein bisschen kleiner.
В Германии голоса не, немного потоньше, похуже, поменьше поют.
Перші репетиції німецько-українського виступу проходять зараз у Житомирі, проте у лютому Орея відбуде до Німеччини продовжувати свою роботу. Там Орея співатиме разом із дрезденським хором. За словами ідейних натхненників цього концерту, гроші на це дійство збиратимуть усією Німеччиною.
Und es gibt ein großes Förderprojekt in Deutschland, in dem neue,
Есть проект, где собирают пожертвования в Германии
in dem neue Musik, neue Ideen ähm, richtig gefördert werden
для, для поддержки новой музыки, новых идей
und auch gerade der kulturelle Austausch zwischen verschiedenen Ländern äh, gefördert wird.
и для культурного обмена между артистами разных стран.